Я СОРОКОЛАТ Оксана Миколаївна, сестра медична старша відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. Лікарі нашого відділення разом з анестезистками проводять сучасне знеболення при різних операціях та обстеженнях, завдяки чому наші пацієнти не відчувають болю та страху, а лише невеликі хвилювання перед процедурою. Також в нашому відділенні є ще палати для інтенсивної терапії, які мають сучасне обладнання для боротьби за життя наших пацієнтів. Колектив у нас великий, але дуже дружній, працьовитий. В нас працюють шість лікарів, тринадцять сестер медичних палатних, шість анестезисток і шість молодших медичних сестер. Всі ми разом займаємося однією справою, взагалі працюємо на нашу перемогу.